Привіт! З вами знову я, Юлія Передерій, і наші уроки «Mówię po polsku». І в мене до вас є цікаве питання. Яку ви оберете? Синю чи червону? Думаю, якщо б вам таке питання поставили у лікарні, ви б спитали: а ви точно лікар? Але коли не знаєш мови, все виглядає як ця пропозиція. Дивно. Тим більше, що коли болить, немає часу шукати сенсу в незнайомих для вас словах. Тема нашого уроку – шпіталь, лікарня і wizyta u lekarza, візит до лікаря. Перед тим, як umówić się na wizytę do lekarza, записатися на візит до лікаря, треба зібрати повну історію хвороби. Польською – choroba, хвороба. Треба вміти пояснити, які ви маєте objawy, симптоми та dolegliwości, скарги. Де у вас болить? Ból głowy – біль в голові. Ból gardła – біль в горлі. Gorączka – температура. Katar – нежить. Це може свідчити про те, що у вас przeziębienie – застуда, або грипа – грип. Для цих недугів ще характерний кашель. Кашель. До цього додасться senność, сонливість та zmęczenie, втома. Ось вам трохи дієслів, щоб пояснити лікарю, що з вами відбувається. Przeziębić się – застудитися. Кашлять – кашляти. Кіхать – чхати. А от якщо на шкірі висипка, сип, то, можливо, у вас оспа вітрна, вітрянка, але діагнози має ставити лікар. Ви приходите до лікарні і потрапляєте до izby przyjęć, приймальне відділення. У вас обов'язково попросять документи і спитають, чи є ubezpieczenie, страхування. У лікарні dostaniemy receptę i zalecenia lekarskie. Ми отримаємо рецепт і поради лікаря. Після йдемо до аптеки. Йдемо в аптеку і купуємо ліки. Вітаю! Половина справи, щоб вилікуватися, вже зроблено. Отож, ми вивчили кілька десятків нових слів, які знадобляться вам у лікаря. А тепер з цих слів складемо діалоги.
Уявімо ситуацію у приймальному відділенні. Ви оформлюєте візит до лікаря.
Mam wizytę o 10:00. У мене призначений прийом на 10:00.
Jak się pani nazywa? Jak wasze прізвище?
Полякова.
Czy ma pani ubezpieczenie zdrowotne? Чи є у вас медичне страхування?
Tak, mam ubezpieczenie zdrowotne. Так, у мене є медичне страхування.
Gdzie jest pani ubezpieczona? Де ви застраховані?
Jestem ubezpieczona w NFZ, Narodowy Fundusz Zdrowia. Tak, я застрахована в NFZ, Національний фонд здоров'я.
Proszę usiąść w poczekalni. Lekarz zaraz przyjdzie. Зачекайте, будь ласка, у приймальні. Лікар зараз прийде.
Далі ви потрапляєте до самого лікаря. І тут починається найскладніше – пояснити, що з вами.
Dzień dobry. Co panią do mnie sprowadza? Добрий день. Що вас привело до мене?
Dzień dobry. Boli mnie gardło, mam gorączkę, ból głowy. Добрий день. У мене болить горло, лихоманка, головний біль.
Czy występują jakieś objawy choroby, które pani zauważyła? Чи з'явилися якісь симптоми хвороби, які ви помітили?
Od jakiegoś czasu czuję się zmęczona, przygnębiona. Останнім часом я почуваю себе втомленою та пригніченою.
Jak długo to się dzieje? Як довго це триває?
4 дні. 4 дні.
Чи bierze pani leki? Чи приймаєте ви якісь ліки?
Tak, biorę. Так, приймаю. Nie, nic nie biorę. Ні, нічого не приймаю.
Muszę panią zbadać. Я маю вас оглянути. Proszę rozebrać się do połowy. Роздягніться, будь ласка, до пояса. Proszę położyć się na kozetce. Приляжте, будь ласка, на кушетку. Czy boli, kiedy tutaj naciskam? Чи болить, коли я тут натискаю?
Так, boli. Так, болить. Nie, nie boli. Ні, не болить.
Proszę otworzyć usta, zakaszlać. Відкрийте, будь ласка, рот, покашляйте. Zmierzę pani temperaturę i ciśnienie. Поміряю вам температуру і тиск. Ma pani grypę. Ви захворіли на грип. Dam pani receptę do zrealizowania w aptece. Я вам випишу рецепт для аптеки. Proszę brać 3 razy dziennie. Приймайте тричі на день.
Dobrze, dziękuję. Добре, дякую.
Звісно ж, краще бути здоровим і до лікарні не потрапляти. Але в разі чого ви готові до будь-якого повороту. Тема серйозна, але всі ми знаємо, що сміх подовжує життя. Тому далі наша улюблена рубрика «Слово пастка».
Барабанний дріб, слово «plecy». Як гадаєте, що воно означає? На роздуми є кілька секунд. Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Та це ж плечі. Як просто, іде загадка. Так, тут має бути несподіваний поворот. Можливо, це плічка для одягу. А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте правильну відповідь. Насправді, це дійсно частина тіла, але зовсім не та, на яку всі подумали. Слово «plecy» означає спина. Тож ból w plecach – біль в спині. Не плутайте! З вами була Юлія Передерій. Бережіть себе та будьте здорові! А якщо все щось сталося і треба до лікаря, продивіться перед цим наші уроки «Mówię po polsku». До зустрічі!